Новоборівська селищна об'єднана громада, що на Житомирщині, об'єднує 18 населених пунктів та близько 10 тисяч мешканців. Історія громади розпочалася ще до впровадження децентралізаційної реформи із реалізації спільного проекту. 3 роки назад на добровільних засадах із залученням коштів місцевих бюджетів Хорошівського району. Тому, коли постало питання створення ОТГ, рішення приймалося, спираючись на позитивний досвід спільної роботи.
На залученні коштів шести суб'єктів адміністративно-територіальних одиниць утримали місцеву пожежну охорону за рахунок місцевого бюджету. І вже на базі цих громад ми утворили об'єднану територіальну громаду.
За рік після об'єднання громада залучила 11 мільйонів гривень з державного бюджету, а власний бюджет громади зріс майже у 6 раз.
Ми в себе на сесії визначили два таких пріоритетні напрямки, які ми будемо реалізовувати найближчими роками. Це енергоефективність, що дасть можливість економити бюджетні кошти в майбутньому, і будівництво, ремонт, реконструкція доріг для того, щоб могла і швидка допомога, і пожежна машина доїхати до кожного віддаленого села нашої громади.
Новоборівська громада отримала 4 мільйони 677,5 тисяч гривень державної субвенції. Ці кошти були спрямовані для будівництва спортивного майданчика зі штучним покриттям в СМТ Нова Борова, реконструкції Новоборівської гімназії, реконструкції котельні Кропивнянської школи, розроблення містобудівної документації, придбання сміттєзбирального автомобіля, капітального ремонту доріг по вулиці Незалежності та інше. Сьогодні, навчаючись на власному досвіді та використовуючи досвід країн Європи, тут вже готові до використання нових можливостей реформи на користь людей.
В Польщі ми тільки переконалися в тому, що ми на правильному шляху, що дійсно треба громадська свідомість, небайдужість громадян і сприяння влади і допомога в тому, щоб дійсно потребу сільських жителів та жителів селища довести на гідний рівень. Ну, там дійсно видно, що держава переймається проблемами громадян, що виділені.
Ну, зокрема, з інфраструктури, от що ви побачили такого?
Ну, ця дорога, яку ми бачимо в селищі Новоборова, це тільки 2% від того, що зроблено в Польщі. Тобто ми на правильному шляху, але ще багато нам потрібно зробити і є немало перешкод на шляху.
Очільники громади переконані, що вже сьогодні треба думати про майбутнє. Тому громада бере участь у різноманітних міжнародних проєктах, навчає своїх представників навіть за кордоном, аби вони були сповнені нових ідей та націлені на результат.